Подробиці знищення російського корабля «Цезар Куніков» розповіли в головному управлінні розвідки. А за їхніми даними, великий десантний корабель потопили спецпризначенці групи 13 ГУР Міноборони України. Атакували його ударними морськими дронами «Магура Ві-5» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. Корабель отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Великий десантний корабель «Цезар Куніков», одне з найновіших російських суден, міг вміщати 87 членів екіпажу на борту. Країна-агресорка використовувала його під час воєн проти Грузії, Сирії та України. В ГУР зауважили, що пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала.
Насправді це дуже важливий кейс, тому що це великий корабель. Він не дарма називається ВДК, великий десантний корабель. Це ті кораблі, якими вони лякали українців, особливо на півдні, загрожуючи висадкою морського десанту. Ця операція, якщо і не відбулася, вона все одно відтягнула на себе ресурси. І якщо раніше ці кораблі ми спостерігали на обрії з Одеси, то тепер їх можуть спостерігати лише чорноморські бички на обрії в Чорному морі.
Троє людей загинули і 12 поранені внаслідок обстрілу Селидового на Донеччині. Серед жертв вагітна жінка та дитина. Окупанти атакували місто кілька разів. Запустили 4 ракети. Під ударом опинилися житлові будинки та лікарня. Пошкоджено один з корпусів медзакладу. Пацієнтів Селидівської лікарні евакуювали до Покровська та Мирнограда. Загалом внаслідок нічного обстрілу пошкоджено 9 багатоквартирних житлових будинків. Прямим влучанням зруйновано п'ятиповерхівку, також побиті магазини та аптека. Ще одна родина в безпеці. Білі янголи вивезли з прифронтового селища трьох дітей з матір'ю. Родина жила у Желанному на Донеччині. Селище розташоване неподалік від лінії фронту, тож вибухи тут лунають майже щодня. Окупанти гатять по будинках цивільних. Діти часто сиділи в підвалі. Евакуація відбулася у прискореному темпі, бо через сонячну погоду існувала висока загроза застосування авіаційних ударів. Трьох дітей з матір'ю відвезли в безпечне місце, а потім доправили до Кіровоградщини. У поліції Донеччини зазначили, що залишається вивезти ще 22 дитини з 9 населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської громад, де триває примусова евакуація. З важкої артилерії вночі росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Майже півтора десятка снарядів прилетіло по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Протягом дня окупанти атакували область дронами та артилерією. Гучно було в Нікополі, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Загинула людина. Ще двоє чоловіків постраждали. Є влучання на території промислового підприємства, пошкоджено навчальний заклад, більше як 10 приватних будинків та лінії електропередач.
В Дніпрі понад 400 будинків, 5 шкіл та лікарня залишилися без опалення і частково без водопостачання внаслідок атаки дронами в ніч проти 13 лютого. Ворожі шахеди пошкодили інфраструктурний об'єкт. Одна з теплоелектростанцій припинила виробництво електроенергії. Про це зазначили в компанії ДТЕК. 300 школярів перевели на дистанційне навчання, а пацієнтів медзакладу евакуюють. Частину з них виписали на амбулаторне лікування, частину перевезли до інших лікарень. У житлових будинках поки що не зливатимуть систему опалення, зазначили в департаменті житлового господарства. Але якщо теплопостачання не відновиться до настання морозів, вживатимуть відповідних заходів.
Якщо реалії покажуть, що в нас немає можливості запустити ТЕЦ, відновити теплопостачання, потрібно буде звернути увагу саме будинкам, які мають верхню розводку, тобто там 9 поверхів, 10, 11, 12, спустити воду до рівня квартир. Все, що знаходиться на технічному поверсі, по стоякам спустити на поверх нижче, щоб воно не примерзло. А якщо ситуація продовжується зберігатися критична, і до повного спуску системи. Оскільки ОСББ та ЖПК вони самостійно обслуговують свої будинки, вони мають перш за все зараз провести ревізію технічної можливості спуску системи.
Дуже холодно, тому авжеж ми піклуємося про наших пацієнтів, піклуємося про наших медиків, медичний персонал. Тому авжеж було прийнято рішення для того, щоб перевести наших і пацієнтів, і лікарів. Там є різні відділення, в тому числі паліативне відділення, і також пацієнти з паліативного відділення. Хтось з родичів забирає додому людей або переводять до інших відділень у лікарнях міста.
Російські війська не припиняють обстрілювати прикордоння Сумщини. Цієї ночі вдарили з міномета та АГС. Постраждали Шалигинська та Есманська громади. Протягом минулої доби зафіксували півсотні обстрілів по території області. Пошкоджено 3 приватні будинки, майно підприємства і лінія електропередач. Кількість жертв ворожої атаки на столицю 7 лютого збільшилася до 5 людей. Про таке повідомив міський голова Віталій Кличко. В лікарні померла постраждала жінка з будинку в Голосіївському районі. Вона перебувала у вкрай тяжкому стані. Лікарі тиждень боролися за життя жінки. Одна людина загинула через обстріли на Запоріжжі. Росіяни атакували 17 населених пунктів за добу. У більшості випадків гатили з артилерії. З авіації вдарили по Малій Токмачці, Новодарівці, Роботиному. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Новоданилівку та Роботине. По Малинівці, Чарівному та Лобковому запустили безпілотники.
Російські війська атакували на 6 напрямках. Протягом доби на фронті відбулося понад 70 бойових зіткнень. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Найбільш активний ворог був на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Українські воїни стримують агресора біля Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. А там за підтримки авіації ворог 27 разів намагався поліпшити тактичне положення. Війська Росії не полишають спроб оточити Авдіївку і намагаються вибити наші підрозділи із займаних позицій на Херсонщині.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 20 атак ворога в районі Авдіївки та ще 4 атаки біля Невельського Донецької області.
Оперативна обстановка на Авдіївському та Куп'янському напрямках складна і напружена. Про це сказав головнокомандувач Олександр Сирський після поїздки на передову. За його словами, російські окупанти нарощують свої зусилля і мають чисельну перевагу в особовому складі. Вони не рахуються з втратами і продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. Ворог активно використовує авіацію, веде щільний мінометний та артилерійський вогонь. 18 місяців на фронті замість 36. У Кропивницькому дружини та матері українських військових закликали владу переглянути новий законопроєкт про мобілізацію. Учасниці акції наголошують, демобілізацію воїнів потрібно здійснювати в чіткі терміни, і вона не має залежати від рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. А також, на їхню думку, тривалість військової служби захисників, які воюють безпосередньо на передовій, і воїнів, які служать у тилу, має рахуватися за різними критеріями. Учасниці пікету переконані, 3 роки на фронті в нинішніх умовах для їхніх чоловіків є занадто важкими.
Рішення ставки 36 місяців – це просто знущання. Наші хлопці кладуть своє здоров'я і кладуть своє життя. І на це ніхто не зважає. Дуже багато несправедливості, дуже багато утисків. І це дуже болісно для кожної матері, для кожної сестри.
Всі кричать "Героям слава", але мало хто, на жаль, замислюється над тим питанням, що це насамперед живі люди, які втомлюються як фізично, так і морально. І їм потрібен час, потрібно спокійно відновитися поруч зі своїми сім'ями та рідними.
Негайно поставити на голосування пакет з допомогою Україні закликав спікера Палати представників Майка Джонсона американський президент Джо Байден. Глава Білого дому назвав критично важливим фінансування для України і вкотре повторив: ті, хто виступає проти цього законопроєкту, грають на руку Путіну. Джо Байден наголосив, якщо не зупинити російського президента зараз, його апетит лише зростатиме. Відповідно, збільшуватимуться і витрати США та партнерів.
We've all seen the terrible stories in recent weeks.
Останніми тижнями ми всі бачили жахливі історії.
Ukrainian soldiers out of artillery shells, Ukrainian units rationing rounds of ammunition to defend themselves, Ukrainian families worried that the next Russian strike will permanently plunge them into darkness or worse.
Українським солдатам бракує артилерійських снарядів. Українські підрозділи розподіляють боєприпаси, щоб захиститися. А українські родини стурбовані, що наступний російський удар назавжди занурить їх у темряву.
This bipartisan bill sends a clear message to Ukrainians and to our partners.
Або навіть гірше.
Напередодні Сенат США підтримав законопроєкт, який передбачає допомогу для України. Тепер рішення за Палатою представників. Однак тут з ухваленням можуть виникнути проблеми. Спікер Майк Джонсон вже розкритикував документ. Йдеться про виділення 95 мільярдів доларів для трьох країн – України, Ізраїлю та Тайваню. Понад 60 мільярдів пропонують виділити саме на підтримку нашої держави. Тільки разом ми можемо врятувати 80 тварин, які потерпають від російських обстрілів. Свій зоопритулок родина Тимошенків врятувала від війни в 2014 році. Тоді тварин вдалося вивезти з Донецька. Нині війна знову наблизилася до їхньої оселі, що в кількох кілометрах від Авдіївки. Коти і собаки не витримують гучних обстрілів. Бояться навіть ті тварини, які раніше не реагували на страшні звуки. Зоопритулку потрібна термінова евакуація. Днями уламок снаряда прилетів у двір притулку, пошкодивши димохід. Більше почуємо з прямої мови власниці притулку.
Друзі, усі, хто дивиться прямой, всі для нас друзі. Наше життя у ваших руках. Ми знаходимось в 20 кілометрів від Авдіївки. Дуже страшно, дуже голосно. По ночах сидимо з котами під столом. Вчора дуже приліт був страшний. Труба у нас посипалася. Ми знайшли домівочку на Вінниччині. І треба туди переїжджати, але не вистачає коштів, щоб купити цей будинок. Коштує він 370 тисяч гривень. Ми зібрали 230. Будь ласка, допоможіть нам. Не дайте нам загинути тут.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Павло Рольник, Олена Крубанова далі в ефірі. Колеги, будь ласка.